Цей проект такий, знаєте, пізнавальний, тобто, що є люди в одязі і які вони стають без одягу. Що вони представляють одягнення, да, яку інформацію вони несуть, і що з ними відбувається, коли вони залишаються оголеними наодинці самими з собою, ну, і що вони представляють тоді. Мені здається, що коли людина оголена, вона справжня, ну, це зрозуміло. А коли вона одягає на себе такий, ну, одяг, і цей одяг несе інформацію. Тобто вона вже несе якийсь посил, ну, іншим людям.
Це образи, як їх називає автор, які присвячені темі трансформації. Власне, що таке трансформація? І тут ми робимо підв'язку до французького скульптора Хав'єра Вілана, який створює скульптури. Він сам художник, скульптор та дизайнер. І ось ці скульптури, вони є представлені на цих чотирьох пластинах, тобто вони є в реальності, вони представлені у публічному просторі, в музейних просторах по всьому світу. І для Поліни Веллер ці скульптури стали своїм такою відправною точкою для подальших трактувань та інтерпретацій. Вона звертається до його вже напрацювань у цій сфері і переносить оцей його підхід творчий, да, оцих заламаних форм, вона переносить до моди, да, власне, до образів. І те, що ми бачимо, це, власне, є частини одягу.